Коли була холодна війна, було чітко зрозуміло. Демократичний табір на чолі Сполучених Штатів Америки, недемократичний Радянський Союз, добро перемогло відповідно зло і все. А коли немає ворога, ну то ти вже...
Проти кого дружить, як то кажуть.
Да, ти не розумієш, проти кого дружити. Тому що, якщо глибоко подивитися, той же Китай, авторитарний режим, авторитар, але зі своїми нюансами, з капіталістичною економікою, плавою там державною, одержавленою і так далі. Кого ми ще можемо назвати з країн успішні там авторитарні? Ну, там Об'єднані Арабські Емірати, окей, але економіка яка інша, да, і маючи ключовий ресурс, який є дуже продаваємим на ринку. Катар, ну окей, теж там монархія зі своїми там нюансами. Сінгапур, да, саудіти так само.
Саудіти.
Сінгапур, це цікавий теж приклад. Вони пройшли через доволі жорсткий авторитаризм. Ну, в принципі, Лі Куан Ю, ми його можемо любити і казати, що він класний, але цей чувак, який тримав в їжових рукавицях. Відповідно, Сінгапур, да, ну, да.
Він мільйон людей розстріляв.
Я думаю, багато хто теж цікава книжка, можна, звичайно, почитати. Петро Олексійович Порошенко дуже її любив цитувати, але я так розумію, що в нього була окремий цитатник виписаний, чи, ти знаєте, афоризми, книжечка, але саму книжку навряд чи він її прочитав. І багато хто, на жаль, люблять там якісь цитатки сипати, а от саму суть і подивитися, як це відбулося. Але вони були, до речі, це от приклад, напевно, до певної міри секюритарної демократії, так? Там окремо, коли, можливо, про Україну будемо говорити, до цього повернемося. Вони пройшли, і зараз вони демократичні, ну, типу демократичні, да? Але чи є та велика політична конкуренція? Ну, напевно, до кінця її немає. Але вони успішні, вони відкриті, економічно привабливі і так далі. Я до того веду, що, в принципі, зараз сказати, що є боротьба там демократії, авторитаризму, ні. Є боротьба старої демократії і потенційно нової демократії з якимись елементами сильної руки. Отак от, напевно, про це ну, можна говорити.